Біблія, Книга Числа, глава 3. А оце нащадки Ааронові та Мойсеєві в дні, коли Господь промовляв до Мойсея на Сінайській горі. І оце імена Ааронових синів перворідних: Надав, і Авігу, Еліазар та Ітамар. Оце імена Ааронових синів, помазаних священників, що він посвятив їх бути священниками. Та помер Надав та Авігу перед Господнім лицем, коли вони принесли були чужий огонь перед Господнім лицем у Синайській пустині. А синів у них не було, а були священниками Єлазар та Ітамар за життя батька свого Аарона. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Приведи Левіне плем'я і постав його перед священником Аароном, і вони будуть услуговувати йому. І будуть вони виконувати сторожу його та всі громади перед скинією заповіту, щоб виконувати службу скинійну. І будуть вони стерегти всі речі скинії заповіту та сторожу Ізраїлевих синів, щоб виконувати службу скинійну. І даси левітів Ааронові та синам його, власне йому вони дані від Ізраїлевих синів. А Аарона та синів його постав, щоб вони пильнували свого священства, а чужий, хто наблизиться, буде забитий. Господь промовляв до Мойсея, говорячи: А я оце взяв левітів спосеред Ізраїлевих синів замість кожного перворідного, що розкривають утробу з Ізраїлевих синів, і будуть левіти мої. Бо мій кожен перворідний того дня, коли я був, ударив кожного перворідного в єгипетськім краї, і посвятив собі кожного перворідного в Ізраїлі від людини аж до скотини. Мої вони будуть, я Господь. Господь промовляв до Мойсея в Синайській пустині, говорячи: Перелічи Левієвих синів за домами їхнім батьків, за родами їхніми кожного чоловічої статі від місячного віку і вище перелічиш їх. І Мойсей перелічив їх за Господнім словом, як йому наказано. І були за іменнями своїми отці Левіїни сини Гершон, і Кегат, і Мерарі. А оце імена Гершонових синів за їхніми родами: Лівні та Шім'ї, а сини Кегатові за їхніми родами Амрам, і Іцгар, і Хеврон, і Узіїл. А сини Мерарі з їхніми родами Махлі та Муші. Оце вони роди Левієві за домами своїх батьків. Від Гершона рід Левієвих та рід Шимієвих, оце вони роди Гершонових. Перелічені їхнім числом кожного чоловічої статі від місячного віку і вище перелічені їхні 7500. Роди Гершонових будуть таборувати за наметом на захід. А начальник батьківського дому Гершонових Ільясаф, син Лаїлів, а догляд Гершонових синів у скинії заповіту, скинія внутрішня, і намет зовнішній, і покриття його, і завіса входу скинії заповіту, і запони подвір'я, і заслона входу подвір'я, що на скинії та на жертівнику навколо, і шнури її до всієї служби його. А від Кегата рід Амрамових, і рід Іцхарових, і рід Хевронових, і рід Озіїлових, оце вони роди Кегатових. Число кожного чоловічої статі від місячного віку і вище 8600, що пильнували сторожу святині. Роди Кегатових синів отоборяться на подовжньому боці скинії на південь, а начальник батькового дому родів Кегатових Еліацафан, син Узіїлів. А їхній догляд ковчег і стіл, і свічники, і жертівники, і святі речі, що служать ними, і завіса, і вся служба при тому. А начальник Лівієвих начальників Еліазар, син священника Аарона, що мав догляд над тими, хто пильнує сторожі святині.
Від Мерарі, від Махлієвих і рід Мушієвих, оце вони роди Мерарієві. А перечислені їхнім числом кожного чоловічої статі від місячного віку і вище 6200. А начальник батьківського дому Мерарієвих родів Цуріїл, син Авіхаїлів. Вони отаборяться на подовжнім боці скинії на північ. А догляд сторожої Марарієвих синів дошки скинії, засови її, стовпи її, підстави її, всі речі її, вся служба її. А стовпи подвір'я навколо, і їхні підстави, і кілки їхні, і їхні шнури. А ті, що таборують сперед перед скинією, перед скинією заповіту на схід, Мойсей, Аарон та сини його, вони виконують сторожку святині. Сторож за Ізраїлевих синів, а чужий, хто наблизиться, буде забитий. Усі перелічені левітів, що перелічив Мойсей та Аарон на Господній наказ за їхніми родами, кожен чоловічої статі від місячного віку і вище 22 тисячі. І сказав Господь до Мойсея: перелічи всіх перворідних чоловічої статі Ізраїлевих синів від місячного віку і вище, і перелічи число імен їх. І візьми для мене левіїв, які Господь замість кожного перворідного Ізраїлевих синів, а худобу левітів замість кожного перворідного серед худоби Ізраїлевих синів. І перелічив Мойсей, як Господь наказав був йому, усіх перворідних серед Ізраїлевих синів. І було всіх перворідних чоловічої статі число імен від місячного віку і вище за їхніми переліченими 22 273. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: візьми левітів замість кожного перворідного серед Ізраїлевих синів, а худобу левітів замість їхньої худоби, і будуть левіти мої, я Господь. А на окуп тих 273, що позостались понад левитами з перворідного Ізраїлевих синів, то візьми по 5 шеклів на голову на міру шеклем святині візьмеш, 20 гер шекель, і даси ті гроші Ааронові та синам його, як окуп за позосталих серед них. І взяв Мойсей гроші окупу під позосталих понад викуплених левітами від перворідного Ізраїлевих синів, узяв він ті гроші 1365 на міру шеклем святині. І дав Мойсей гроші окупу Ааронові та синам його за Господнім наказом, як Господь наказав був Мойсеєві.